Погодні умови диктують свої правила. Наших захисників потрібно зігріти. Студентська профспілка юридичної академії підготувала якісне спорядження на зиму. Комплекти закупили в Німеччині.
Кроме, ну, так, чтобы обычных людей, которые помогают, никто не поможет.
На заході були присутні буковинські солдати, які незабаром поїдуть в зону АТО. Хлопцям було приємно, що про них пам'ятають і їм надають допомогу, хоча й наголосили, що підтримки держави не відчувають. За їхніми словами, країну потрібно змінювати.
Є мотивованих людей дуже багато, людей, які хочуть змін. І там народ собі сидить, ходить і розмовляють про те, як вони приїдуть і будуть це вести вдома. Тобто кількість людей, які там розмовляють, про що вони розмовляють, це, в принципі, величезна кількість людей, які приїдуть і почнуть міняти країну.
Майбутні юристи вже не вперше підтримують наших захисників. Зокрема, раніше вони зібрали гроші для ремонту безпілотників. Молодь закликала всіх долучатися до благодійності.
Я би хотіла закликати усіх студентів, усіх голів В Н З міста Чернівці, аби вони надавали допомогу і залучалися до таких благодійних акцій та благодійних заходів. І не тільки залучалися, а й самі проводили.
Надалі ми будемо старатись проводити ці акції більше, тому що в нашій країні в даний момент, якщо не будуть люди допомагати один одному, тому ми не зможемо ні, як то кажуть, досягнути тої цілі, яку ми перед собою ставимо.
Вони захищають нас і нашу державу. І бодай найменше, що ми можемо зробити, не дозволити їм замерзнути. Наталя Гатеш, Юрій Гомонович та Максим Шварцман. Чернівецький промінь.